А поліцейські на Дніпропетровщині відмовилися вступати до штурмової бригади «Лють». В соцмережах поширили відео з поліцейськими, які відмовляються пристати на цю пропозицію від керівництва. Ба більше, вона викликала в правоохоронців неабияке обурення. Свою позицію вони пояснили тим, що поліція і військові мають різні функції і обов'язки. Водночас користувачі соцмереж, коментуючи інцидент, зазначають, що в Зе Ес У зараз служать представники різних цивільних професій. Ну але давайте на власні очі побачимо, як відбувалася ця словесна перепалка.
Ви входите в сили оборони. І Конституція каже, ми залучаємо сили оборони, а не конкретно Васю Пупкіна.
Ще раз вам кажу.
Ви входите в силу обо- е, в структуру оборони, бойовий чисельний склад?
Ще раз вам кажу. Або поліцейські, або не поліцейські.
Що або? А де написано в Конституції або поліцейський, або не поліцейський?
Вот там от і написано.
Що нам написано, що поліцейський що? Приймає рішення, що я тут хочу, тут не хочу, тут буду, тут не буду. Тут буду захищати, тут не буду захищати.
Так у вас так и получается. У вас так получается.
Як у нас виходить?
Рандомно выбирается. Ты, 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 ты пошел. Это что такое?
А як інакше має бути? По закону. Є.
Своим примером показать.
Ну і в поліції вже відреагували на цей конфлікт дніпропетровських, дніпровських поліцейських з начальством. Заступник голови Нацполіції Олександр Фацевич пообіцяв вивчити всі обставини цієї суперечки й ухвалити відповідні рішення. Він наголосив, що воювати йдуть лише ті, хто хоче, а для інших є також чимало поліцейських завдань. Фацевич нагадав, що поліція з перших днів війни активно бере участь в обороні країни, в тому числі і на найгарячіших напрямках фронту.